Настав час підсумувати сьогоднішній день. В ефірі новини, і це Тернопіль. Зараз до головного. У Тернополі на Микулинецькому кладовищі поховали 49-річного героя Івана Баса. Чоловік був учасником АТО і згодом в березні минулого року добровільно пішов захищати нашу з вами батьківщину. Рідним і близьким завжди казав, що перемога вже близько. Втім, 3 січня під час виконання бойового завдання загинув під Донеччиною.
Завжди жартував, захищав та мріяв про перемогу. Саме таким Івана Баса запам'ятали його близькі та знайомі. На війну чоловік пішов добровольцем в березні 2022 року. До цього він був учасником АТО. Іван Бас був рішучим механіком-водієм. Виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області, загинув від кульового поранення. Сталося це 3 січня. Саме у той день був день народження його старшої доньки. Народився чоловік у Тернополі, втім певний період свого життя прожив у Миколаєві. Навчався на будівельника, працював за фахом. На 49-му році Іван гідно пішов з життя.
Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він, так як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів.
Донька героя згадує, як вони востаннє говорили. Це було перед Новим роком. Тоді він зателефонував до родини і сказав: «Ще трішки і буде перемога».
Він був добрим, веселим, завжди жартував. Я пам'ятаю, він приїжджав тиждень після того, як його відпустили. Ми завжди з ним там зідзванювались, говорили по телефону, казав, ще тиждень протримати, ще тиждень. Приїхав на тиждень, то він завжди хотів нас всіх зібрати.
Усі близькі та знайомі пам'ятатимуть його веселим та дружелюбним. Кажуть, до нього завжди можна було звернутися за порадою чи допомогою.
Дуже веселий, дуже компанійський, він дуже всіх любив, він дуже всім, він був, як то кажуть, людина запальничка. Де він появлявся, там всюди було і весело, і смішно, і все. Не можемо того пережити, не можемо усвідомити, що його вже більше нема серед нас.
Такий азартний, сміливий, ну, як, ініціативний, пошустрити, таке Но не злобний.
Він був спокійна людина така, маломовна, він багато не говорив. Він розумний був, господарський був, любив дітей своїх.
Однокласник згадує Івана як хороброго чоловіка, який завжди захищав слабших.
Я кажу, зараз скорботно, що такий хоробрий хлопець, розумієте, загинув. Ну, він дуже був хоробрий і постійно захищався за слабших. Розумієте? І він був прикладом до останнього.
У чоловіка залишилась дружина і троє доньок. Сумує уся родина і знайомі. Поховали героя з почестями 15 січня на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава та пам'ять герою.
І сьогодні, 16 січня, День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Ці кіборги досі в нашій пам'яті, адже 8 років тому ці мужні українці вкотре довели: наші воїни міцніші за бетон. 242 дні вони боронили цей стратегічний об'єкт і в цій війні є нашим символом незламності і віри в перемогу. Далі до тем освіти. Зігрітися і переночувати у Тернополі готуються до блекауту. Тимчасові пункти масового проживання населення відкриють на базі освітніх закладів, якщо місто повністю буде знеструмлене. Отож, де готують такі пункти незламності, що там є і хто зможе ними користуватися, головне, коли, дивіться в сюжеті.
Пересидіти блекаут у школі. В Тернопільській громаді готують тимчасові пункти масового проживання населення. В школі ліцеї номер 9, до прикладу, вже є все необхідне, аби мешканці громади могли зігрітися, зарядитися і перечекати тотальне вимкнення світла.
Спальні мішки, лампи, освітлювальні лампи, прилади для зарядки телефонів, різні миючі засоби, карімати, генератор. Також є буржуйка для обігріву, для приготування їжі, польова кухня.
Звісно, краще, аби усе це не згодилося, каже Олена Ярославівна. Але за потреби з наявними ресурсами розгорнути пункт обігріву буде значно швидше і простіше.
Зараз це знаходиться на складі, і в разі блекауту буде розгорнуто пункт обігріву і пункт незламності. Ми відкриємо школу і при потребі, хто буде мати потребу, той зможе обігрітися, зарядити телефони, попити чаю.
У Тернополі загалом обладнають 12 шкіл, які зможуть приймати людей. Біля кожної вже поставили потужні генератори.
Поставили нам такий великий генератор, він дуже мощний і добрий. Значить, ми що, там є 150 літрів заправлений він Соляркою. Значить, він працює, ми його запускаємо тоді, коли 12 годин світла нема. Ну так би мало бути. Ну, якщо людина приходить, наприклад, у нас був такий випадок, що жінка прийшла, в дитини треба інгаляцію срочно зробити, то ми мусимо включити. І тоді для одної людини, якщо тільки пропало світло. Але в загальному то ми маємо включати тоді, коли хоча б 12 годин нема світла.
В цілому приймати людей і допомагати їм у скрутний час в тернопільських школах практика не нова. Від лютого чи не у кожній розгортали волонтерські пункти, готували їжу, робили прихистки для переселенців.
Наша школа приймала переселенців, вони тут проживали, харчувалися, отримували необхідну допомогу, інформацію, консультації. Напевно, кілька сотень проживало це місце тимчасового проживання. Це і Київська область, Харківська, Сумська область, Запоріжжя. Всі області, які потрапили під вогневий удар Російської Федерації. Вчителі від початку війни займаються волонтерством, плетуть сітки, працюють в громадських організаціях, ліплять вареники, відсилають на фронт. В міру можливостей підтримуємо наших воїнів і допомагають, звичайно, діти, допомагають батьки. Без них ми нікуди.
Облаштовують пункти незламності в школах Тернополя за кошти міського бюджету. Обрали навчальні заклади в різних мікрорайонах, щоб охопити якомога більшу кількість людей.
Знаючи підлість ворога і його плани, готуємося до тої ситуації, коли можуть бути знищені об'єкти критичної інфраструктури, коли може бути припинена подача електроенергії або навіть тепла чи газу. Для цього ми готуємо такі об'єкти на території нашого міста, які розміщені практично по всіх мікрорайонах Тернополя. Це попередньо 12 навчальних закладів, де в разі необхідності зможуть не лише обігрітися, але й проживати необхідна кількість тернополян.
Адреси усіх пунктів повідомлять у випадку, коли тернопільській громаді доведеться жити в умовах блекауту.
Тернопільські школярі розпочали навчання після зимових канікул. Триватиме воно до кінця березня. Саме тоді міське управління освіти рекомендувало розпочати вже весняні канікули. Як відбувається освітній процес зараз і чи забезпечені школи усім необхідним – далі у сюжеті.
У Тернопільській спеціалізованій школі номер 5 у дві зміни навчається приблизно 900 учнів. Сьогодні усі вони прийшли на уроки.
Організацію освітнього процесу в цьому семестрі ми зробили таким чином, що навчається кожен день у нас друга зміна, це треті і шості класи, всі інші класи виходять в черговому порядку. Перші 2 тижні Інші класи через день і потім чергуються з наступними класами теж через день по півгрупи кожного класу.
В другу зміну у школі навчаються учні третього класу. Перший день нового семестру школярі одягнули вишиванки. Розповідають, за рідним класом на канікулах сумували.
Мені моя сестра Таня купила мені книжку «Що не день, то субота». Я її прочитала за всі ці канікули. Дуже хотіла, я вже скучала за Вірою Олексіївною. Я думала, що я не буду знати, як писати вже, чи літери вже. На канікулах я прочитала книжку «Різдвяна свинка» та гуляла. Я їздила до бабусі, гуляла в дворі.
Загалом за зимові канікули забрали документи з тернопільських шкіл кілька десятків учнів. Вони навчатимуться в інших закладах. Також чимало дітей прибуло з інших міст. Лише у п'ятій школі таких троє.
Двоє діток з нашої школи в цьому семестрі вибули в іншу школу за пропозицією батьків, за бажанням, за заявою батьків, вірніше. А є також троє діток, які прибули до нашої школи. Це дітки, які переїхали з інших міст і в тому числі внутрішньо переміщені особи.
В управлінні освіти і науки міськради розповіли, навчання в школярів триватиме до кінця березня.
Наступні канікули весняні в нас будуть з 27 березня по 2 квітня. І плануємо завершити навчальний рік, тобто останній дзвоник планується 1 червня.
Загалом у Тернополі навчання розпочалося в 38 закладах середньої освіти. У великих школах учні відвідуватимуть уроки почергово, щоб у разі тривоги всі могли поміститися в укриттях.
До інших тем поліція розшукує жительку села Плотича Чупик Світлану Іванівну, жінці 54 роки. 14 січня по обіді вона вийшла з дому і не повернулася. Була одягнена в коричневий плащ, в'язану темно-синю шапку і черевики. Хворіє психічними розладами. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про зниклу, телефонуйте на лінію 102. І 7 років за ґратами загрожує жителю Копичинецької громади через зберігання зброї. Поліція з'ясовує, де чоловік взяв зброю і як хотів її використати.
До співробітників карного розшуку надійшла інформація про можливість зберігання жителем Копичинецької громади зброї без відповідних дозвільних документів. У ході санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили бойовий револьвер системи «Наган», карабін, дві мисливські рушниці, предмет зовні схожий на бойову гранату F1 та майже 80 предметів, зовні схожих на боєприпаси до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру.
Працівниками карного розшуку проводяться постійні заходи щодо виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів до неї.
В поточному році вже вилучено 2 одиниці нарізної зброї, 3 одиниці переробленої вогнепальної зброї, 400 грам тротилу, 130 набоїв різного калібру до неї.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу.
Проведення вказаних заходів є пріоритетними у зв'язку з збройною агресією Росії та потрапляння на територію Тернопільської області зброї військового зразка з місць проведення бойових дій.
Фронту найнеобхідніші білі маскувальні сітки. У Микулинцях волонтери, які назвали себе «Маскувальний батальйон», продовжують забезпечувати передову сітками, чохлами на шоломи і на дула танків, а також кікіморами. На передову вже передали 200 маскувальних сіток і 1000 чохлів, а також нещодавно почали плести біле маскування.
У Микулинцях вже 11-й місяць працює маскувальний батальйон. Сьогодні волонтери замість сіток кольору хакі почали плести білі. Окрім них в батальйоні виготовляють кікімори, чохли на військові шоломи і надула.
Ви самі бачили, наприклад, установку якусь артилерійську чи там танк. Вони мають дуло, звичайно. І от сітка маскувальна маскує основне тіло цієї установки, а дуло воно видніється. От таке саме теж. Так просто це заплітається сітка в такому довгому форматі, зшивається такою трубочкою і тоді натягається і маскує те саме дуло.
Зараз волонтери паралельно працюють і над сітками, і над білими чохлами на військові шоломи. Їх вже виготовили більше тисячі.
Ми маємо такий трофейний шолом, який нам передали хлопці з Харківщини. Це такий трофейний знятий, ну не можу сказати з мертвого, знайшли, ну ніби від наших ворогів і передали нам. Дивіться, отак воно заплітається, отак натягається, фіксується і от воно маскує. Бачите, зелений він покриває і воно так здалеку маскується в білий колір.
А ще місцевий батальйон виготовляє білі кікімори. Щоб сплести один такий халат, необхідно зробити 7,5 тисяч вузликів.
От це маєте зимова кікімора, так би мовити, це заготовка всього-навсього. Це отаке тіло заплітається, тоді з нього формується плащ. З капюшоном плащ такий і виходить от маскувальний халат такий.
На фронт вже передали понад 130 масхалатів. Ще кілька десятків в роботі. Бійці якістю задоволені.
Хотим поблагодарить.
Хочу подякувати волонтерам, які передали нам все необхідне для маскування. Це два головних убори і ось такий прекрасний зшитий спецкостюм. Дуже вам дякую, бо його практично не довелося доробляти.
І білі сітки, і нашоломники зараз волонтери плетуть із звичайного агроволокна. Воно легше і швидко сохне. Один рулон такого вартує близько 5 тисяч гривень. Кошти надають благодійники.
Ми замовляємо там і тканини, просимо, щоб нам люди зносили білі. Ну, по мірі того, трошки вже повиносили все, що можемо, то ми використовуємо такі, бачите, штучні ці, вони і легші, і сітки тоді з них такі замовляємо, ось цього і плетемо, заплітаємо сітки.
Окрім маскування, Микулинецький батальйон передає ще додаткові подарунки.
Якийсь маскувальний подарунок, сітка, кікімора, даємо шкарпети, маємо таку гарну бабцю, які ми докладаємо такі приємні сюрпризи хлопцям.
Загалом волонтери з усіх сіл Микулинецької громади вже сплели понад 30 гектарів маскувальних сіток. У батальйоні зазначають, що для роботи над сітками, кікіморами та чохлами мають всього досталь. Бракує лише рук, тому просять усіх небайдужих приходити в місцевий центр для дітей та юнацтва.
Святкові вихідні у Тернополі на театральному майдані тернополяни і гості міста слухали різдвяні колядки, щедрівки і віншування. Смакували смачною кутею, а також дізналися імена переможців конкурсу «Різдвяне диво». Тож, як все відбувалося, дивіться далі.
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб з перемогою прийшли ми у цей рік. Христос ся рождає!
Співали колядки, смакували кутею, віншували та нагороджували переможців конкурсу «Різдвяне диво». Найкращі роботи визначили у трьох номінаціях – «Різдвяна шопка», «Вертепна атрибутика» та «Ялинкова прикраса». Пані Олена – керівниця колективу творчої групи гуртків «Колаж» та «Дивововна». Вони здобули перше місце у номінації «Ялинкова прикраса». Над роботою, яку назвали «Колядники», працювало 10 людей. Ідею подали викладачі, а учні гуртка із захопленням підтримали їх.
У нас були іграшки, виготовлені з вати за досить старою технологією. Працювали два гуртка, гурток «Дивововна» і гурток «Калаш». От. І ми разом створили прикраси. Прикраси вийшли дуже вдалі, за що ми отримали перше місце.
Робота пані Тетяни зайняла третє місце в тій самій номінації. Каже, працювала з ученицею Іриною Зайцевою. В загальному на створення віночка пішло більше тижня. Розповідає, хотіли зробити таку композицію, аби вона асоціювалась із українською родиною.
Вінок зроблений з лози, а ще також прекрасний віночком з ялинкових гілочок і пара пташечок, яка асоціює нашу українську сім'ю, тепло, добробут, кохання, чого прагне кожна родина.
На цей час і, звичайно, нашої теплої перемоги, яку ми чекаємо разом з весною.
Подяки від міського голови та грошові сертифікати отримали учасники конкурсу, котрі зайняли перше-третє місце.
Сьогодні юні тернополяни і дорослі тернополяни мали можливість подивитися, як відбуваються наші колядки. Цей рік був особливий, і цього року ми в першу чергу дякуємо нашим військовим. І сьогодні вперше за багато років одним із учасників був також колектив Національної гвардії України.
Усі бажаючі могли скуштувати різдвяну кутю, якою пригощали студенти Галицького фахового коледжу, відвідати виставки ярмарки і придбати вироби майстрів з народної творчості Тернопільщини. Присутні кажуть, навіть попри важкі часи не варто забувати про українські звичаї і традиції.
Подобається? Так.
Дуже, дуже насправді раді, що ж хоч щось відбувається в місті, є куди вийти з дітьми, вихідні провести.
Та, не дивлячись на те, що тяжкий час такий, хочеться все одно свої традиції зберегти і їх примножувати.
Так. І дітям показувати, так?
Так.
Бо вони ростуть, час іде, і дуже важливо, щоб вони мали змогу все-таки це переймати від нас.
Подобається, звичайно, подобається. Ну, сумно через те, що ми проходимо, переживаємо війну. А радості такої нема, але хочемо розділити і дочекатися своїх хлопців.
Дуже все сподобалося. Ви знаєте, в час війни це така пожива для душі, для серця. Трошки забути це все, а жити з Богом серед людей – це прекрасно.
Переглянути роботи учасників конкурсу можна в Українському домі «Перемога» в мистецькій резиденції «Додому на Різдво». Вона діятиме до 22 січня.
І на завершення ще один матеріал, адже справжній український бум влаштували у Швеції тернопільські флорболісти. Одразу дві команди в категорії 2010 року народження заполонили подіум. Сьогодні розкажемо вам про команду «Альянс». Вони посіли третє місце на престижних міжнародних змаганнях і неймовірно задоволені своїм досягненням. Емоціями поділилися із нашою знімальною групою.
Знайомтеся, це гравці тернопільського флорбольного клубу «Альянс». Йому тільки 5 років, але він активно розвивається. Нещодавно шестеро із цих діток повернулися зі Швеції, де брали участь у престижному флорбольному міжнародному турнірі «Сторвета Кап».
Емоції дуже круті, класні. Мені ця поїздка дала дуже багато досвіду. Це було краще, ніж всі змагання разом взяті.
Станіслав їздив до Швеції вдруге, але, каже, цього разу змінилося все на краще. І зал, і команда, і результат. «Альянс», а це хлопці 2010 року народження, у найпрестижнішій категорії змагань вибороли третє місце.
Дуже класно було. Перше поїхати так на такі змагання, на яких рівень вищий, ніж український.
Команди були сильні, але якось прийшли далі. 1/4. Найважчий був матч, там, де були буліти. Дуже прикро, що не забив.
Але Тарас пишається тим, що у складний момент його підтримала команда. І спільно хлопці змогли переламати хід важливого поєдинку на свій лад. Гра у чвертьфіналі в основний час завершилася нічиєю, тому довелося бити буліти. Вирішальний гол за «Альянс» забив Ростислав.
Я тоді дуже переживав, але все-таки я переборов свій страх і забив гол. Дуже вражаюче. Це мій самий перший буліт, який я бив на змаганнях. Мені дуже було страшно, я не вірив в себе, але я це зробив.
У хлопців гарні враження від виступу, адже старалися у першу чергу заради України. Хотіли показати гарний результат на міжнародному рівні.
Шведський – це як батьківщина цього виду спорту. Там сильніші суперники, було тяжкіше грати, але ми старалися як могли.
Та окрім позитивних емоцій, гравці зробили висновки, що треба покращувати, аби наступного разу здобути перемогу.
Як краще відбирати м'яч, відбивати атаку краще.
Загалом у Швеції змагалось шестеро гравців клубу «Альянс», підтримало команду на виїзді ще 4 гравці з клубу «Шторм». Це для заміни. Тренери результатом дітей задоволені.
Загалом наш клуб приймав перший раз участь у такому турнірі, і одразу вони зайняли третє місце в категорії, де було 63 команди. Тому ми вважаємо, що це дуже хороший результат для першого виступу.
Загалом флорболом у команді «Альянс» зараз займаються близько 100 дітей від 6 років і старші. Тренуються вони на базі двох шкіл – 29-ї і 16-ї.
Коли діти вперше бачать флорбол, їм дуже подобається, бо в флорболі багато голів, багато ти з м'ячем і постійно рухаєшся, постійно вперед, назад. Коли ми тільки починаємо, треба їх закохати в цей спорт, щоб їм подобалося. І тоді вже в стадії, коли їм 10-12 років, моє завдання вже заохотити грати в професійний флорбол.
Успішний виступ хлопців у Швеції – це серйозний крок до побудови через кілька років професійної команди, переконаний тренер.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині разом зі мною підсумовуєте сьогоднішній день. Наша команда продовжує працювати, аби ви знали більше. Я вам бажаю вдалого вечора і до зустрічі завтра. Слава Україні!